Пан Стефанчук має знати, що якщо колись наступному ми відійдемо від цієї, на мій погляд, абсолютно неправильної практики, що коли у нас хороша влада, у нас ну не судять поганих, не судять колишніх. За одним принципом, ми ж переможених ну лежачих не б'ють. Але коли у нас приходить погана влада, вона навпаки вона діє за принципом переможці отримують все і горе переможеним. Так, от нам треба від цього відійти. Все має бути виключно по справедливості. Пан Стефанчук не вперше фальсифікує рішення Верховної Ради. Бюджетний кодекс передбачає чітке формулювання, як робиться бюджет, і ті речі, які заборонили робити депутати при знесенні правок, вони вже не можуть повернутися жодним чином, окрім. Якщо будуть вже вчинний бюджет, вже в наступному році, десь весною, вносяться зміни, і депутати знову можуть проголосувати, сказати, ми передумали і набрати 226 голосів. Внесення зараз цієї суми пере, при переході від першого до другого читання, це є фальсифікація документу з особливо важкими наслідками з розкраданням і нецільовим використанням близько 2 мільярдів гривень. Це є Ну, в старі часи моєї юності, коли діяв кримінальний кодекс УРСР, це була 81 перша част... частина, частина третя, за якою передбачався розстріл. Це була розстрільна стаття. Сьогодні в нас розстрілу немає я не впевнений, чи там передбачене довічне, але 15 років я пану Стефанчуку гарантую, якщо він фальсифікує цей документ. А також тим представникам Мінфіну і керівництву відповідних профільних комітетів, якщо вони це зроблять. Тому що це є кримінальний злочин, це є фальсифікація розкрадання в особливо великих розбирах ще до того ж в умовах воєнного стану. Отут може бути якраз і довічне ув'язнення. Тепер вертаємося до наступного моменту: на великий жаль, у нас зараз є влада, яка виходить з принципу, армія ніщо за армію заплатять наші партнери західні, або за армію заплатять наші волонтери і наші громадяни. Їх армія не цікавить, їх цікавлять дві речі. Свої власні гроші, в свою кишеню, і свій піар, і свої вибори на майбутнє. Ми бачимо зараз ситуацію, як знову на наступний рік заклало тих 90 мільярдів на дороги. Це тільки загально державного значення. А там рахуйте, а там вже буде очевидно перевиконання по якраз дорожньому збору, тому що по ньому якраз буде. Тому що це купується, це купується пальне. Воно буде купуватися. Всіх платять дорожній збір, крім армії. Це було на щастя знято вибито за допомогою Європейської солідарності. Ця абсолютно дика норма, що й армія мала платити дорожній збір, і тому там підуть гроші, на них все одно будуть красти, так як крали зараз. Зараз ми бачимо, що відбувається зараз на дорогах, яким чином, от мій колега Володимир Горковенко, він депутат Київської обласної ради, і він по своєму тільки Бориспільському району тільки ті речі, які з'явилися десь тиждень чи два назад. Рахуйте, один чи два тижні в одному маленькому районі. Відбулися тендери під час війни. У нас грошей нема. Знаєте які? Перший тендер: мільйон гривень, Непрацюючий аеропорт Бориспіль, платить за паркувальні стовпчики. Мільйон гривень. Укргазове добування. За кавоварки для свого санаторію зараз, під час війни. От зараз, в ці тижні, платить півмільйона гривень. Купує. Як вам такі тендери? Під час війни В цей самий момент Шмигаль виступає і, як він вважає, шантажує наших західних партнерів фразою: Якщо ви не дасте більше грошей, я не зможу українцям платити пенсії і зарплати. Знаєте, ну я не люблю картинних фраз, але мені так вона проситься з законами воєнного часу розстріл через повішення і особливою жорстокістю, і так щоб помучився довго, і в коліна ще стріляти регулярно, і в лікті, щоб дуже довго мучився. Тому що це є мародерство. Це абсолютно дике мародерство, і видаються книжечки за державний кошт. Зараз вон велике будівництво хроніки за 20-й рік, а видано зараз, 22-му році, от цього місяця, потрачені гроші, грубі гроші на ідеальному папері для себе хороших, там, де можна вкрасти, і там, де можна зробити щось, як вони вважають, для піару. Це колись обернеться антипіаром, але поки що завдяки цьому марафону, велика кількість людей просто відрізана від інформації. Це ми розуміємо, що от. От 100 тисяч, які підписалися на Курбаново Лайф. От тих біля двох мільйонів, які підписалися, не всі ж постійно дивляться, на жаль, але які підписалися на прямий телеканал в Ютубі, який заборонений для показу в відкритих мережах Т2 і тому подібне. От вони, я думаю, добре вміють такі речі оцінювати, рахувати. Летенська кількість людей, ну, вони будуть думати, ну так, винуватий Путін, так, Путін винуватий. Путін безумовно винуватий, але в Путіна завжди є співучасник, який допомагає. Путін розгромив, а хтось прийшов і ще подобивав. Путін убив 100 тисяч українців, а хтось прийшов і зробив так, що ще 5 мільйонів мусили втекти з України. І цей хтось, другий помічник Путіна, сидить в Україні. І тому оці речі, зокрема, з телемарафоном, який об'єднує дві обставини: перше, зробити собі піар. І абсолютно неконкурентні політичні умови під час війни проводити по суті виборчу кампанію. Це є перший момент. Появляється зараз до речі, речі їх там деякі телеграм-канали. Печерський пагорб, Береза Бориса писали. Я не певний, чи так буде, але ніби вони весною хочуть на кілька днів зупинити дію воєнного стану, швиденько провести вибори. А виборчу кампанію, нібито проводити під час воєнного стану з якимось там рішенням Конституційного суду. Я думаю, що цього не буде. Наші західні партнери просто так дадуть по руках. Вони попередять, що взагалі припиниться будь-яка допомога, і Зеленському доведеться і оголосяться всі дані про всі кейси Оманські рахунки і рахунки будуть заблоковані. Знаєте, свої скільки там 2,5 по половиною мільярди доларів вкрадених з України коштують трошки дорожче, ніж якісь виборчі кампанії. Тому я думаю, що буде задній хід включений, але оце історія з. Марафоном це перше, це є підготовка до виборів на неконкурентних умовах, зовживання можливостями, службами під час воєнного стану, але це є ще друге. Це є страшне розкрадання. Я вам нагадаю отаку маленьку річ основу всього цього становить телеканал Рада, на якій підуть ці гроші в основному. Рада, Фрідом, дом. На олігархічні канали там багато не дадуть. Вони все одно себе будуть забезпечувати за рахунок своїх олігархів за те, що можуть там своїх депутатів, своїх їх окремих експертів часом показати. Їм дадуть можливість самим себе профінансувати. А от на цих каналах державних вони ж ніби отримують гроші, але вони самі не створюють контент, хоча вони мають там достатню кількість журналістів. А хто створює? А є такий кінокіт чи як він там називається така компанія, яка близька до Кирила Томошенка. От і маємо ще один корупційний скандал. Він недавно випив, по-моєму, Бігус-інфо. І зовсім остання історія, а це ще виявляється ватна структура. Ви знаєте, от недавно був скандал на День Незалежності, коли е, був вручено орден людині, яка ходила з футболочкою вежливі люди, а з другого боку вооружені сіл Росії. А знаєте, після того всі виясняли, хто ж його представив до нагороди. Ну, тому що, мовляв, ну, Зеленський же ж підписує, він же ж не думає. А відео нагородний в офісі президента. Ну, вони подивилися, документи є, і все. Хто представив? Кажуть, Держтелерадіо представило. Слухайте, як Держтелерадіо це почуло. Як вони встали на нову, кажуть, що ніколи ми його не представляли. У На зборів не було нічого. А звідки взялося? Виявляється, оця компанія Кирила Тимошенка, на яку підуть оці мільярди, фальсифікувала документ. Вона зробила представлення на цього сватника колаборанта. Після того фальсифікував рішення Держтелерадіо і передало його в офіс президента. Слухайте, це кримінальники, вони взагалі то в землі мають в тюрмі сидіти, і оця кримінальна структура, Кирюші Тимошенка, буде разом ще і паралельно з тим ще й займатися пропагандою влади сьогоднішньої і красти на цьому гроші. Ну, слухайте, знаєте, кострубато живете. Ну, дійсно, от я от сказати, що мені щось подобається радянському союзі, то точно ніщо. А от що б я вернув, це я б для цих людей дійсно вернув оту 80, статтю 81, частину 3 Кримінального кодексу УРСР. з розстрільну статтю, за яку би ну нам би не довелося їх довічно потім ще й в тюрмі утримувати. Панерасе, ви вже самі згадали про е, Крила Тимошенко, про якого я обов'язково спитала, тому що фантастичне було розслідування минулого тижня від Бігосенфо журналісти, які встановили, що Україні на гуманітарні потреби було подаровано. Багато, насправді не одна автівка позашляховик, і так виявилося, що одну із них забрав найбідніший це якраз заступник голови всепрезидента Кирило Тимошенко. І, от, власне, його щемілі ще за це критикували. Сьогодні він записав таке відеозвернення і сказав: Ну добре, без проблем, я її віддаю. Паралельно з цим вихідними з'явилася заява від Сергія Лєщенка. Я вже навіть не пам'ятаю, ким він там приходиться в тому офісі президента, але він сказав наступне: що якби не Кирило Тимошенко, то на цій боєвтівці їздив інший чиновник. І ти інколи думаєш, господи, та просто заткніться і не говоріть, тому що чим більше ви говорите, тим більше ви себе закопуєте. Але зараз я діславдійшла висновку, що пане Тарасе. Вони ж відчувають себе абсолютно безкарними недоторканими теми, які знаходяться, це раніше були ВІПИ, це раніше була така особлива каста депутати, президенти. Але навіть зараз те, що існує в офісі президента, за рівнем е, того, наскільки вони небожителі, воно не, неможливо це співставити з попередніми якимись владами. Тобто, те, що вони собі дозволяють, це якесь дно ну, Дніщенське, яке цей марафон, тому що коли ти береш Решту гуманітарну автівку, щоб їздити самому. І я не розумію, а чи буде ну якась справедлива, я не знаю відповідальність? Тут не було кримінального порушення, але вердикт електоральний, репутаційний, якась така відповідальність, тому що зараз суспільство. Це оголений нерв, і всі хочуть рівних умов і рівних справедливих правил гри, правил існування в нашій абсолютно розбитій державі, яка багато чого пережила за ці вісім місяців повномасштабного вторгнення. Знаєте, чи буде електоральна відповідальність? Я думаю, що після мене побачимо. Я думаю, що ні ми, ні наші союзники західні, які вкладаються дуже серйозно раз в Україну для того, щоб в Україні була створена маленька копія Путінської Росії чи Лукашенківської Білорусі, Ми всі разом не дамо, але не дамо їм можливості узурпувати повністю владу і сфальсифікувати вибори, і все інше, там провести їх там відразу на хвилі там розгубленості населення після війни, і доки ще не повернуться люди з. Біженці і все тому подібне. Ми то не дамо, але вони будуть пробувати. І я переконаний, що ветенська маса людей саме завдяки тій політичній незаконній цензурі просто не розуміє. Вони не знають про Кирила Тимошенка і про вкрадену машину. Вони не знають, що виявляється, розкрадається гуманітарна допомога. Вони живуть в рамках сьогодні абсолютно радянської системи інформації. От я в радянському союзі я дуже добре знав про дисидентів. Я дуже добре знав про всі правопорушення з двох причин: ну, перше, моя сім'я це була сім'я дисидента політв'язня Вічеса Чорновола особисто досвіду. Знав і друга причина: ну ми десь проривалися, слухали якісь там західні голоси через гушилки, через все. На сьогоднішній день абсолютна більшість населення живуть в парадигмі радянських громадян. Зеленський. Цей радянський громадянин він вихований в радянській сім'ї. Я не знаю, чи він там по своєму вічі пам'ятає що той радянський союз, скільки йому там було 12 чи скільки там років, коли союз розпався, але він совок до глибини душі. Він хоче жити в Радянському Союзі. Чому йому так подобалася путінська влада? Чому він захоплювався Путіним? Чому він хотів робити так, як Лукашенко? Тому що для нього це є десь повернення в той радянський Союз, коли він опиняється на верхівці піраміди. Радянська номенклатурна піраміда без виборів, без опозиції, без критики. А хтось критикує, то відразу опиняється в тюрмі, без будь-яких опозиційних телеканалів. В радянському Союзі було два телеканали. Ре... Державний телеканал Останкіно і Республіканський телеканал з Києва після державного закінчення там 12-й годині ночі у Львові, де я жив, включалося шельвівське телебачення. Різниці великої не було, тільки на відміну, скажімо, від загальносоюзного воно говорило українською мовою про місцеві якісь новини. все. І от Зеленський пробує створити також саме інформаційне поле в Радянському Союзі, якби раптом почав розбиратися, ну. Поставили питання, от радянські там керівництво краде, чи їх треба карати? А народ каже: а Ми не знаємо про це. Ми про це ніколи нічого не чули. Нам не розказували про це по Останкінському телебаченню загальносоюзному. І нам не розказували по київському загальноукраїнському телебаченню. Цього нам не розказували по радіопромінь цього. І от Зеленський пробує створити оцей радянський союз в інформаційній сфері, коли люди просто не будуть знати про те, яким мародерством займалися ті слуги під час війни, про всі ті речі. А та частина, яка буде знати, вони вважають, що вона буде в меншості, тільки вони забуваються, що пасіонарна меншість завжди грає основну і ключову роль. У нас після під час будь-яких революцій, під час будь-яких майданів, більшості, як правило, не було. Пасіонарна меншість йшла на війну, пасіонарна меншість йшла на революції. Тому я думаю, що їм потім дуже дуже жорстко це все обламається. Але те, що ми бачимо зараз, по тому що вони творять, мені йдеться тут ще інше, тут ще є оця. Знаєте, така жлобська, до неймовірного натура, і вони просто по-іншому не можуть. Вони навіть не розуміють, от ми не можемо зрозуміти, як можна так, от є війна, люди останні втрачають. А ви просто гребете тупо. Причому ви знаєте, що коли ви робите там на Чернігівщині, оту капітальну ремонт дороги, де ви зрівазаєте верхній шарт асфальту, кладете новий, тобто це капітальна дорога по тій, яку треба було зробити тільки ямковий ремонт, все не більше. І коли ви це робите. Ви залишаєте людей в навколишніх селах, містечках, в самому Чернігові зимувати десь так, як зимували люди в 44-45-му роках під кінець Другої світової війни, коли в розвали, от ми бачили, ці хроніка, розвалені будинки, стоїть якась там піч, якісь комини. Люди в якихось погребах, в льохах зимують, якимись там дровами пробують натопити, і вони повертають людей в 45-й рік. А самі на тому гребуть гроші, яких би вистачило для того, щоб забезпечити ремонт, хоч якийсь ремонт тих зруйнованих будинків, щоб люди мали де перезимувати, і в них в душі нічого не врухнеться. Їм від цього не боляче. Ми не можемо їх зрозуміти, а вони не можуть зрозуміти нас, чому ми так обурюємося. Вони дорвалися до влади, їм попав козирний туз. Чому вони не мають цим козирним тузом всіх інших розгромити, їм плювати? Вони не мають розуміння, що вони відповідальні перед населенням. Їм понеслось. І якщо панісують, значить нужна грізти. І вони гребуть. Це ж не перша історія з цією машиною Тиривати Машенка і таке найщире здивування Сергія Лєщенка. А в чому діло? Ну він же ж наверху, він ж наверху онтюго, цього харчового антюга. Чому він не має жерти те, що мало би бути тим, хто внизу. Ну як, ті, хто внизу, от він дивувався. Ну а чому солдати мають отримувати нові машини? До нього знаєте, йому можна пояснити, що є відмінність між старим пікапом і новим в тому, що старий розіб'ється за 2-3 дні чи за тиждень його треба викидати. А новий, якщо в нього не буде прямого попадання, просужить можливо і до кінця війни. Тому що він не розбитий, він витримає. Але це пояснювати Ляшенку не треба. для нього це не є аргументом. Для нього є аргументом, що людина наверху харчового ланцюга. Чому він не має взяти те, що перше підходить? Ну він має право першої ночі, як було колись при феодалах. Він має право першому вибрати найкраще собі воно найкращий кусок, а потім жріть от і внизу. І оця зневага до наших бійців. Хай вони їздять на старому, а нове гарне. Хай воно буде в чиновників. Він засвітив, виявляється, п'ятдесят машин передали нам е, General Motors. Всі 50 машин вкрали чиновники. Ні одної, виявляється, не дали для вивезення людей звідти. Ви бачили, в яких бусиках вивозили звідти наших поранених людей, в яких бусиках вивозили там вчителів, лікарів рятували звідти в останній момент. Це тому, що вкрали нормальний транспорт. Ці вони вважають нормальний. Але я просто дуже коротко верну вас чуть-чуть назад. А пригадуєте? Історію скандальну з Гогілашвілі, коли він тоді на Хамивуса їхав там в бік Донецької області. Деякі люди нехороші кажуть, що їхав отримувати через коридор звідти від орків якусь партію наркоти афганської. Ну правда, неправда, не знаю. Він відповідав за наркотики і тому така версія прожилася. А його супроводжувала одна машина супровід гуру, очолюваного Будановим. А він сам знаєте на якій машині їхав? На тій машині, які посольство США. Передало українським розвідникам після того, як тоді правда, шапували полковника, підірвали, і вони передали броньований дуже добре захищений автомобіль, щоб наших основних розвідників найважливіших, найцінніших оберегти від терактів російської агентури. І цей автомобіль Буданов украв у наших розвідників і віддав своєму сожителю, в домі якого він живе. Гогіла Швілі на ньому кататься. Гошвілі їздив постійно на автомобілі, який був переданий спеціально для збереження життя наших розвідників. Ну цих ж розвідників сам же ж Буданов здав їхні справи оприлюднив. Їх чудом вдалося врятувати, що їх всіх не повбивали. Тому що тоді бурба зумів там і там і Порошенко включався. і Інші їм там дали якісь нові легенди, все їх врятували. Але їх відправили спеціально, щоб їх спеціально щоб їх вбили після Вагнергейту. Їх спеціально прирекли на смерть. І мені зараз розкажуть, що Богдано він там такі прогнози правильні робив. Вибачте, він підписав смертний вирок найкращим українським розвідникам. Плюс історія порівняно з Кирилом Тимошенком він вкрав, тому що це є непряме використання. Це було на щось інше дано. Американський автомобіль, виданий американським посольством для конкретних цілей, для того, щоб свого дружка на ньому катати. Тому що він живе в нього в хаті. А в дружка жінка, дружок, до речі, за всіма даними, які були розслідувачів. Є пункт перший російський громадянин. Він не втратив російського громадянства. Виявляється, і пункт другий. Як виглядає, він був завербований ФСБ. От тоді, коли в Ростові його заарештували і чомусь не видворили потім, після арешту і інші речі відбулися. І от в цього дружка виявляється дружина перша маша страни, яка сидить в одному кабінеті Зеленському, такі ідеї тому. За це Буданов, який мав за нецільове використання спеціального ресурсу сісти в тюрму, йому він дістає генерал-майора, ну, бригадного генерала, і орден, невідомо за що. А машиною далі катається. Уже тепер розвідник, виявляється, російські громадянин Гуаршвілі. Це не перша машина, на якій відбуваються подібні звживання. Далеко не перша.